Це у нас сьогодні, бачите, Часов Яр. З Часового Яра. Нічого, що я записую, ні?
Не фотогенічні.
Вас переселенчеські хоч не знімають?
Ой, та ми що б ми тоді робили без
Поки що ні, ну слава Богу. Це ви недавно приїхали, я кажу, ні вже.
10 лютого 2023.
Господи.
Не дай Боже, все порозбивали, да?
Та нема нічого.
На даний момент, да, вже.
А тут на квартирі житло знімаєте всі. А ви як знайомі всі, да? Или родина?
Да, ми, ми сусіди.
Та ми, на одному заводі робили.
А,
От і газелі, що в маршрутки.
Часов'ярський авторемонтний завод. Там, де маршрутне таксі делают. Ну,
Ну а тут якась щось робота є, працевлаштування?
Та нічого немає. Ми питалися при этот саме, сказали, ви нам не підходите. А говорю, у вас до 50 років он ходять, собирають, а нас, які хочуть робити, ви не берете, бо ми вже пенсіонери.
А в какую вы ходили администрацию?
Ну, от і би хоча б хоч один чоловік попросився і сказали, от у вас інвалідність третя група, ми вас не можемо. Говорю, да наоборот же ж, беруть же ж, це ж робоча група, наоборот беруть, ви ж менше будете платити податки, а ви не берете нас.
Ну, да.
Ви нам не підходите.
С трудоустройством туговато вообще, да?
Да, Да.
У всех не можете. А вы пенсионер, да?
Пожалуйста.
Вы пенсионер.
Вже 70 плюс.
Нет, а я понял, что уже.
Такий я пенсіонер.
Це И вы пенсионер.
65.
О, я молодо выглядит. Да мне тоже 63 уже в этом году будет.
Вот это я, это я.
<laughs> Так что я тоже так.
Она ну там, получается, платишь за аренду и плюс еще коммунальные.
Да, всі комуналки, да.
Ну, квартира или общежитие?
Квартира.
6 і комуналка.
И коммуналка.
Руслан, розкажи людям про Укртрансбезпеку.
А так от, друзі, приходять, бачите, до нас ВПО Україна, ВПО. Чи можемо, допомагаємо. Руслан, максимально давай, де можна, може хлопців працевлаштувати, тому що
Номер який?
Вроде як два, ось, ой.
Які?
2,5, да?
Плюс два, і 2,5 дамо, і два дамо зараз, і то, і то дамо.
У тебя этот, 65.
Отак от, друзі, бачите, Часов Яр сьогодні у нас.
Центральный.
Часов Яр.
Руслан, вам цікаво Укртрансбезпека?
ВПО.